Легкий спосіб заробити має російський слід.
Це замаскований російський шпигун.
Хом'як скам або гроші з повітря. Безкоштовний сир тільки в мишоловці. Все це розводняк, чого я тільки не бачив і не чув. Hamster kombat буквально на кожному кроці і зводить з розуму весь світ. Одні розповідають, що це розводняк, інші, що можна заробити мільйони. Всі довкола тикають своїх хом'яків, відправляють один одному запрошення заради бонусів, ролики про цю гру набирають мільйони переглядів, а інтернет заполонили хом'ячі меми. Hamster kombat далеко не перший криптоклікер, але вже його точно можна назвати найпопулярнішим. Як же так сталося і чи дійсно ми отримаємо якісь гроші за це? Відчуття втраченого заробітку або ФОМО. Саме завдяки цьому проект Hamster Kombat набрав такого масштабу в інтернеті і взагалі здавалось би, до чого тут це? Все дуже просто. Кілька місяців назад вийшов аналогічний клікер, але вже від розробників Телеграма, і дуже багато людей не віднеслись до цього серйозно, але були й ті, хто спробував на цьому заробити. Суть була аналогічна, тобто просто клікати на екран і майнити токени. Як ви вже здогадались, вони заробили не просто непогано. Вони заробили сотні, а подекуди і тисячі доларів. І ось тут якраз розкривається феномен хом'яка і його популярності. У людей є яскравий приклад з Notcoin, який вже залістився. Вони очікують як мінімум ідентичного прибутку, якщо не більше. Так чи дійсно можна на цьому заробити і звідки розробники візьмуть гроші, щоб роздати кожному? Такі проекти, як Hamster Kombat, зазвичай заробляють на рекламі, адже в них є хороша та активна аудиторія. Також великі криптовалютні біржі дуже зацікавлені в співпраці та партнерстві, тому що дуже багато людей, які зовсім далекі від світу крипти, і саме клікери досить гарно знайомлять з цим світом новачків. Як не крути, навіть щоб продати зароблені вами токени в майбутньому, які ви отримаєте на гаманець, вам потрібна буде якась криптобіржа, де будуть проходити ці торги. І це вигідно для обох. Я розумію, що для новачків деякі слова взагалі не зрозумілі, наприклад, дроп чи лістинг, емісія і так далі. Якщо ви дійсно вірите в успіх Hamster Kombat, то рекомендую вам заздалегідь зареєструватися і трішки розібратися в цьому, щоб не прогавити гарну ціну і встигнути вигідно продати свої монети на лістингу. Адже велика кількість людей отримають монетки на гаманець і захочуть їх продати. Як ви розумієте, ціна від цього буде стрімко падати, і саме перші, найшвидші, зароблять найбільше. Особисто я користуюсь біржею Gate точка io, для мене вона доволі зручна та зрозуміла і має простий та інтуїтивно зрозумілий функціонал навіть для новачків, які попадуть туди вперше. Я, звісно, перед лістингом і роздачею дропа зроблю для вас повну інструкцію, як саме можна буде продати токени, але хто підготовлений, той озброєний. Ссылка на реєстрацію буде в описі під відео.
Учасники ринку цифрових валют використовують у своїй мові багато професійних термінів. Серед часто використовуваних варто відзначити термін «криптохом'як».
Дуже цікавий той факт, що hamster в перекладі означає хом'як. В криптовалютному світі хом'яками зазвичай називають трейдерів-початківців, які дуже часто втрачають свої гроші, купуючи різний шлак, який тільки втрачає в ціні. Вони не вивчають основи сфери цифрових валют і хочуть отримати швидкий прибуток, докладаючи мінімальної кількості зусиль. Так би мовити, хом'як – це символ молодих та недосвідчених інвесторів. Я не знаю, чи є якийсь зв'язок з нашою грою, але виглядає доволі якось іронічно, що розробники вважають свою аудиторію хом'яками. Також, мабуть, історично вийшло, що наш народ дуже любить халяву і вірить в обіцянки швидкого заробітку. Згадайте тільки ем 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 в Радянському Союзі, який набрав просто неймовірних масштабів. І в цієї гри якийсь схожий принцип із пірамідою. До речі, hamster найбільш популярний саме в ес ен ге. Маркетологи Hamster Kombat мають чудову стратегію залучення нових користувачів методом обмеження якихось важливих функцій. Запроси друга і отримай унікальну комбо-карту. Зрештою, сказати, що Hamster Kombat – це обман, не можна. Хоча б з тієї причини, що ви не витрачаєте власні кошти, а просто якось цікаво проводите свій час. Пам'ятаєте казку про золоту рибку? Бабці в цій казці всього було мало, а старому вистачало і того, що було. І мораль цієї казки така: якщо тобі щось дісталось на халяву, радій і цінуй це. Так і з Hamster Kombat. Не очікуйте чогось особливого, і воно обов'язково станеться. До лістингу монети залишився буквально місяць, і вже дуже скоро ми дізнаємось, чи була ця забавна гра ще одним хорошим способом заробити або мега-лохотроном. Буду радий лайку від вас. З вами був Комерсант.